Цікавий, самодостатній окремий жанр мистецтва – це мистецтво автобусної зупинки. Набуває все більшої популярності. Ось ця надзвичайна автобусна зупинка встановлена у Каліфорнії. Вона створена скульптором Денісом Оппенхаймом. Ця споруда явно вводить в оману всіх туристів. До речі, це не єдина надзвичайна робота хлопця. У Ванкувері розташовано не менш дивне та красиве творіння. А тепер повертаємося до України. Наші люди підійшли до оформлення зупинки не так креативно, як практично. Тобто вони створили розумні зупинки. Які вони та де їх можна побачити, знає наша журналістка Катерина Соляр. Вона з самого ранку вже подорожує по Києву і шукає цікаві теми, тож вона з нами на зв'язку і готова з вами поділитися цією інформацією.
Катю, доброго ранку. Розповідай, де знаходиться розумна зупинка і чому її називають розумною.
Контекст.
Катю, доброго ранку.
Катерино, ти, ти нас чуєш?
Ти нас чуєш?
Доброго ранку, так, доброго ранку, студія.
Хочемо запитати тебе.
Так, хочу показати вам.
Бачимо, що Катерина поспішала до нас, <laughs> щоб показати нашим глядачам.
Запитуйте. Дуже поспішала, вибачте, так, захекалась. Так, хочу продемонструвати вам, що наразі на вулиці чотири триває монтаж зупинки, яка буде з сонячними батареями, розумним освітленням і зарядкою телефонів.
Угу.
Конструкція мобільна, живиться буде електроенергією за рахунок сонячних батарей. Панелі розміщені на даху. Їх не видно, але вони є. До складу розумної зупинки також входить інформаційне табло, на якому будуть відображені дані про рух транспорту і час його прибуття. Одна із стін зупинки комплексу – це двосторонній екран для трансляції різного аудіо і відеоконтенту. Крім того, на зупинці буде Wi-Fi, зарядні пристрої для телефонів і кріплення для велосипедів, а освітлення також буде інтелектуальним. Якщо на зупинці не буде пасажирів, освітлюватись вона теж не буде. Презентація відбудеться сьогодні об одинадцятій годині. Деталі ми дізнаємося сьогодні із випуску С Т Н.
Катю, дякуємо, тож, дякуємо за, за найоперативнішу інформацію.
Дякуємо.
Наша Катерина Соляр, мені здається, першою побувала на зупинці і розповіла про те, про всі функції цієї розумної зупинки. Тож залишайтеся з нами, попереду багато розумного і не лише розумної інформації, адже це ранок по-київськи.